тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, дванадцяте квітня. Старт космічного корабля «Восток». Ім'я першого у світі космонавта Юрій Гагарін. Ім'я головного конструктора засекречене. Лише у січні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого із некрологу весь світ дізнається, що космічну еру відкрив Сергій Корольов, який народився і до трирічного віку жив у Житомирі.
Внимание! Минутная готовность! Минутная готовность!
Заря один, я Кедр, вас понял.
Кедр, я Заря один. Зажигание!
Понял вас, дается зажигание.
Предварительное. Желаю вам доброго полета!
У будиночку, де почалося життя Корольова, сьогодні все як і сто сім років тому. Меблі тих часів, родинні фото, пасмо волосся майбутнього конструктора, перший автограф і глобус, подарований маленькому Корольову бабусею.
Перші думки про польоти, про літальні апарати у нього виникли саме у Ніжині, тому що саме у Ніжині він вперше побачив у небі літак. Коли йому було п'ять років, дідусь купив квиток, посадив онука на шию, і вони пішли дивитися показові польоти відомого в той час льотчика Уточкіна.
Понад сорок років тут не втомлюються показувати особисті речі конструктора, розповідати про його наукові успіхи і про те, як у тридцять восьмому році Корольов був репресований.
Керівництво інституту на той час було вже розстріляно, а Корольова заарештували. Звинувачення було стандартним – шкідництво в галузі нової техніки та участь в антирадянській організації.
За ґратами Корольов пробув шість років. Потім у так званих шарагах працював на оборону і займався створенням реактивних прискорювачів для бойових літаків часів Великої Вітчизняної війни.
За ці роботи він звільнений достроково у сорок четвертому році. У сорок п'ятому за ці роботи він нагороджений першою державною нагородою орденом «Знак пошани».
Дізнатися більше про всесвітньо відомого конструктора і відсвяткувати день народження Корольова у місті, де він народився, житомирян запрошують дванадцятого січня. Для відвідувачів влаштують день відкритих дверей, демонструватимуть фільм про життя та творчу діяльність Корольова. А з чотирнадцятої до шістнадцятої години в експозиції «Космос» діти матимуть нагоду відчути себе справжніми конструкторами і виготовити ракету власними руками.